Здравствуйте, інспектор дпс, старший прапорщик Бабенко, ваші документи, пожалуйста.
Здравствуйте.
Причина зупинки — порушення вами правил дорожнього руху. Там організовано круговий рух.
Какой пункт?
В якому напрямку повинні ви були рухатись від магазину? По колу чи проти руху?
Я по кругу объехал.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію ваше, будь ласка.
Ваши документы. Вы ошибаетесь, вы не видели, я по кругу отъехал.
Я очень прекрасно вижу.
У меня на регистратор все снято.
Валера! Ну покажите мне сейчас по регистратору, как вы проезжали.
Сейчас я вам ничего не покажу. Бабенко Вадим Андрійович, інспектор дпс ДАІ, видане дійсно до 16-го року.
Вадим Андрійович. Правильно представився? Так?
Да, похоже.
Покажіть ви, що ви на реєстраторі правильно проїхали.
Я вам не буду показывать.
Ознайомтесь. Ну
Я сейчас регистратор выключать не буду, потому что он снимает наше с вами общение.
то ви можете знімати на мобільний телефон, предоставте мені те, що ви правильно проїхали тоді.
Это вы должны мне доказательства представить. Статья 251 КУпАП, что вы мне рассказываете?
Я інспектор, свідок.
Ваше видео доказательства.
Посвідчення водія, свідоцтво. Валера, камера знімала? Камера знімає? Предоставте посвідчення водія ваше вже, будь ласка.
Вы сначала доказать основания для проверки документов.
Свідоцтво про реєстрацію. Я вам пояснив причину зупинки вашого: порушення правил дорожнього руху, проведення цільових операцій.
Я ж вам говорю, я не нарушал. Я проехал.
Під час проведення ви зобов'язані предоставити.
Так, уже причина у нас целевая операция.
Ні, то я вам пояснюю. Ви мене запитуєте, я вам пояснюю, які причини для зупинки є транспортного засобу.
Я знаю, какие есть причины.
Порушення правил дорожнього руху.
По какой причине вы меня остановили?
Перше. По-друге, проведення цільових операцій. По-третє, що транспортна модель знаходиться в розшуку для звірки номерів агрегатів, перевірки його по системам. Ще вам пояснити?
Какая причина остановки конкретно моего автомобиля?
Я вам пояснив. Я вам пояснив, які причини зупинки вашого конкретного автомобіля.
Так, не дотрагивайтесь до моей собственности.
Будь ласка, предоставте мені. Ваше посвідчення водія, свідоцтво.
Пока вы не скажете мне законную причину остановки, я вам ничего не буду показывать.
Я вам пояснив, ще що вам пояснив.
Вы говорите, что моя машина спецоперация у вас проходит или что?
Почекаємо, якщо у вас багато часу, можемо почекати, коли ви предоставите посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Причина остановки.
Ви мене запитали, я вам пояснив.
Конкретно мне скажите.
На вимогу працівника міліції ви зобов'язані згідно вимог правил дорожнього руху предоставити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Я вам пояснив причину зупинки.
Ну, причин, так вы мне...
Ви, будь ласка, предоставте мені, будь ласка, для перевірки реєстраційні документи. Своє посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Я согласен с вами. Вы мне назвали три причины остановки.
Я вам пояснив, да, згідно яких я буду проводити відповідні дії, згідно чинного законодавства.
Хорошо, то есть все три причины вы остановили мою машину.
Да, три причини, да, по яких я вас зупинив.
Хорошо, какая спецоперация у вас проходит? Вот одна из причин вы назвали спецоперацию. Вы говорите, какая спецоперация? Сейчас будем звонить дежурному.
Батискаф, саме перше. Металобрухт, друге.
Ну что, где я металлобрухт везу, чи что? Чи моя машина батискаф похожа?
Металобрухт? А при чому тут батискаф? Що відноситься до батискафу?
Не, ну...
То ви ж не знаєте, ні, то я вам поясню.
Так. Батискаф. Это будет информационный запрос написан.
Будь ласка, пожалуйста.
Что там за операции у вас проходились?
Які проводяться операції, можете запитати.
И что за беспричинные остановки? Что вам надо? Водительское удостоверение?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Смотрите водительское.
Владислав Вячеславович. Добре, на машину документи.
Смотрите на машину. Одна сторона. Руками не трогать.
Та мені руками ваше не надо. Зворотня сторона.
Обратная сторона.
Нас номер кузова мене цікавить. 86, 17, 58. 86, 17, 58. Угу. І дивіться, будь ласка, уважніше на знаки. Щасливої дороги.
Я ж вам говорю, я объехал по кругу.